Бюстгальтер Gorsenia Luisse чотириста сорок один. Ця модель у цього виробника, вона йде досить повномірна і візуально виглядає глибше на один розмір. В цьому бюстгальтері є м'які подушечки з бавовняною тканиною, які знімають тиск і дуже зручні, коли великі і груди. Бюстгальтер за формою має Т-образний крій, воно створює гарну форму, а верхня частина мережева глибоко закриває груди, і це також додає ще більш повномірності і більш глибини. В бюстгальтері є бокова кісточка, за поясом досить повномірний, добре тримає пояс резиночка і три ряди гачків. чотириста сорок перша Gorsenia, вона йде візуально більше на один розмір, тому враховуйте, коли замовляєте, її можна замовляти на одну букву менше. В інтернет-магазині BILIZNA in U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.